Коли людина звертається до проєкту «ДОВІРА», вона зустрічається з фахівцями, які надають першу підтримку. Фахівці створюють атмосферу довіри та впевненості. Постраждала людина дізнається, що її ситуація розглядається конфіденційно. Наступний крок – оцінка безпеки. Важливо визначити, чи знаходиться людина в безпеці зараз і чи потрібна їй негайна допомога. Фахівці допомагають зрозуміти можливі варіанти дій. Чи потрібно знайти безпечне місце, чи потрібна медична або психологічна допомога. Усі кроки ретельно обговорюються. Коли постраждалий або постраждала розуміє, що має підтримку на кожному етапі, її страх перед майбутнім зменшується. Після оцінки безпеки та розробки плану дій, фахівці супроводжують до наступного етапу отримання допомоги – медичної, юридичної чи психологічної. Кожен етап ретельно документується, а всі дії координуються з іншими партнерами проєкту, щоб забезпечити максимальний захист і допомогу. Звертайтеся до проєкту «ДОВІРА». Ми допоможемо вам пройти цей шлях з підтримкою і турботою, забезпечуючи конфіденційність та безпеку.